Упродовж минулої доби ворог завдав 20 ударів по житловому сектору. Окупанти били авіабомбами ФАБ-500, ракетами, РСЗВ «Смерч», «Ураган», «Град», артилерією, танками. Обстрілів зазнали 13 населених пунктів: міста Авдіївка, Вугледар, Гірник, Дружківка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, села Благодатне, Острівське, Рай-Олександрівка, Соловйове. Пошкоджено 29 цивільних об'єктів, 26 приватних будинків, господарська споруда, складське приміщення, ЛЕП. З артилерії росіяни обстріляли Курахове, поцілили у дві приватних оселі. Поранено 45-річного чоловіка та жінку. Групою поліції «Білий Янгол» постраждалим було надано першу допомогу та евакуйовано до лікарні. Ще одна цивільна особа зазнала поранень у Часовому Яру. Також через окупантів травмувалася людина в Райгородку, наступивши на невідомий вибуховий пристрій біля озера. Авіабомбу ФАБ-500 росіяни скинули на Велику Новосілку. У Вугледарі снарядами пошкоджено 9 осель. По Дружківці війська РФ гатили зі смерчів, пошкоджено приватний будинок. Рай-Олександрівку накрили ураганами, постраждали 7 домівок. Крім того, сьогодні після опівночі під ударом російських терористів опинився Слов'янськ. Ворог випустив по місту 3 ракети С-300. Пошкоджено підприємство та цивільний автомобіль. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.